Неможливо уявити заміський будинок, де б не було гарної альтанки або ж зробленої якоїсь альпійської гірки, а цю альпійську гірку не прикрашав якийсь гарний дерев'яний місточок і так далі, і так далі, і так далі. А ці всі речі неможливо втілити в життя без хорошого майстра, який вам допоможе усе це змайструвати. Отож сьогодні у нашій студії столяр, успішний стартапщик Богдан Кудрик, який, власне, реалізовує будь-які ваші мрії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Богдане, столярна справа. Як давно ти цим займаєшся і чому вирішив присвятити цьому, по суті, своє життя? Тому що, я так розумію, левову частину ти проводиш на роботі, левову частину свого часу.
Ну да. Десь років 5 займаюся столяркою. Ну, мені ця справа дуже подобається. Раніше робив табуреточки, ліжка, а зараз щось перейшов на бесідки, дитячі майданчики, паровозики, машинки, садочки.
Де ти цьому навчався?
Ну, навчався я в Торчинському професійному ліцеї, але більшість, напевно, мене надихнув на тато на це, ну, типу, на столярку.
Тато цим займався і ще хто цим?
Угу.
Ще дідусь, так?
І тато і дід, да.
Ти казав, що спочатку робив стільці, так?
Угу.
Як сталося так, що ти от виріс? Ти постійно над собою працював, чи це якась база, яку ти отримав у навчальному закладі?
Ні, спочатку робив стільчики, потім, ну, типу, щось, ну, трохи пішли стільчики, потім почав ліжка робити. А це того року заказали в мене з садіка Луцького паровозика. Закинув я цей паровозик в інтернет. Як пішли закази, йолки.
Угу.
<laughs>
Хлопців почав. Потім сам не справлявся, бо сам працював, потім взяв хлопців, ну, типу, і трохи пішло.
Вдома, напевно, уже все декоровано альтаночками, паровозиками, чи я помиляюся?
Да.
Є якась найбільш улюблена робота, якою ти найбільш тішишся і пишаєшся? Як приклад навіть ставиш, гордість твоя.
Да, є. А, ну, саме така робота, ну, типу, складніша в мене була того року. Заказали мене топчани в восточному, ну, типу, стилі.
Угу.
Ну, там я так подивився на його, думаю, зроблю, не зроблю.
Угу. А чи вирізаєш ти щось, наприклад, фігурне? Ти розказував, що ти робив ліжка, там якесь оздоблення таке фігурне, чи для цього потрібно якісь особливі інструменти, чи ні?
Да, звісно. Ні, там, ну як, інструмент лобзик потрібно.
Угу. Чим користуються столяри? Без чого професія столяра неможлива?
Ой.
Це лобзик, що ще?
Руки з правильного місця.
Та в столяра інструментів має бути дуже багато.
Так, але основне.
Два шкафчика не поміщається. Основне лобзик, далі треба, ну, типу, ручні інструменти фрезер, шліфмашинка, вібрик, болгарка.
Ти розумієш, про що він?
Я ні, але думаю, що чоловіки зараз насторожили свої вуха і уважно слухають.
А, ну, типу, крім цього, треба дуже багато станків, там, наприклад, рейсмус, фуганок, циркулярка. Ну, типу, станків треба дуже багато.
А скільки заробітної плати своєї витрачаєш на купівлю нових інструментів?
Ой.
Навіть дуже багато.
Знаєш, є таке твердження, що, наприклад, якщо інструменти дорогі і фірмові, вони наче ліпші. А якщо ти купуєш інструменти не такі дороговартісні і там не написана якась модна світова фірма, то вони наче не так добре працюють. От з твого досвіду. Чи не...
Я б не сказав, бо в мене, наприклад, є і фірмові, там Bosch, Makita.
Фірми не назвай?
А, я поняв.
А?
<laughs> Є і фірмові, є такі простенькі інструменти. Ну, в мене і служать, наприклад, і прості інструменти, там вже є такі, що по 2 роки, по 3, і так само, ну, типу, да.
Все дуже добре працює. У нас є фотографії, до речі, ми можемо переглянути твої відеороботи і прокоментувати.
Окей.
Це, я так розумію, тобі замовлення на дитячі садочки, так?
Да-да. Угу.
Це млин, це місточок.
Це декор більше до, ну, типу, до це.
Що ти це все виготовляєш? Деревина, де ти її береш? Чи залежить виріб від дерева? Що це за дерево?
А.
Сосна?
Ну, більше матеріал в мене йде, ну, типу, сосни, бо, ну.
Зараз особливою популярністю користуються альтанки.
Да.
Які матеріали тут ти використовуєш? Бо є ковані альтанки, ти орієнтуєшся на дерево, так?
Ну, я переважно працюю альтанки з матеріалу, ну, типу, сосна.
Теж сосна.
Да.
Угу.
Чому такий матеріал? Він найбільш витривалий?
Ну, він саме найбільше, ну, типу, в нашій області він більше такий ходовий.
Як...
Добре, якщо, наприклад, альтанку можна зробити і знайти десь схему, то, наприклад, ці всі от вироби, які в тебе є на сторінці, вони унікальні, тому що, в принципі, їх схеми схематичні, їх ніде не знайдеш і не виробиш. Це ти сам розробляєш, розмальовуєш, тому що всі виміри.
Ну, так як сказати, трохи в інтернеті подивлюсь, наприклад, і потім сам трохи, ну, дивлюся.
А наскільки
Ти малюєш
І...
важливо все
схеми чи ні?
Да-да.
так, схема?
Ну да, робимо потім, якщо ти треба якийсь шаблон, наприклад, на полукругі, щось таке зробити, робимо шаблони, да.
Малюєш схеми. Тобто скреслення в школі в тебе було відмінно.
Ну, не сказав би.
<laughs> Життя заставило навчитися.
Але життя навчило тебе це все робити.
Ну, життя, да. Угу.
Коли ти вирішив от все ж таки цим займатися, чи був острах, а якщо не вийде, а якщо щось не вдасться, як ти себе мотивував, щоб все ж таки взяти і робити? Чи...
Та ні, в мене вдома, ну, тато мій робив стільчики такі, ну, складалися, розкладались, типу, що, наприклад, є гості, розклав нормально все.
Угу.
Потім поставив собі біля стін, ну, типу, місця багато не займало.
Угу.
Тато робив ці стільчики, потім думаю, попробую я.
Угу.
Поробив ці стільчики, потім щось сусіди почали купляти потрохи.
Угу.
Потім почав якось столи робити. І, типу, пішло-поїхало. Один одному переказали. Ну, я раніше працював, ну, столяркою займався в селі, Млинівський район, Рівненська область.
Угу.
А тільки десь в Луцьку, може, десь другий рік.
А чи працює реклама твоя?
М?
Реклама.
Працює.
Соціальні мережі, Facebook, Instagram.
Працює.
Працює.
Ну.
У нас є ще таке, знаєш, поняття BBC, баба бабі сказала.
Фейсбук це.
Угу.
Да.
Напевно, це теж дуже хороша реклама, коли ти говорив про те, що замовляв один садочок, потім наступний.
Ага. Ну да. Ну.
Окей, хотіла запитати тебе про покрівельні матеріали. Раніше активно використовували навіть для покриття альтанок, очерет, солома. Зараз все вдосконалилося, використовують черепицю, інші матеріали.
Але яким є твоє ставлення до використання от таких?
Ну, ставлення в мене до, наприклад, до очерету соломи є позитивне. Ну, колись, як, наприклад, накривали хати з очерету соломи, там воно, ну, наприклад, соломи, там давали товстий слой, ну, соломи, і це. Зимою було, наприклад, в хаті тепло, а, ну, я так по розказах, а літом було прохладно, ну, типу, воно дихало. Ну, зараз, що там, криші криють.
А у твоїй практиці були випадки, коли тобі доводилося альтанку
Коли замовляли саме
Ні, в своїй практиці я ще не, ну, типу, не робив з очерету, але хотів би крепко.
накривати?
Ну.
Щодо цього, чим покриваєш свої вироби? Чи це ти віддаєш, а вже люди собі самі там вибирають, чи це потрібно його пофарбувати, чи полакувати?
Ні, це ми не фарбуємо вироби.
Угу.
<clears throat> Зразу віддаємо, наприклад. Ну, в садочку там батьки, наприклад, паровозики розкрашують самі там райдуги якісь роблять, там один колір, другий, третій, малюють якісь смайлики. Угу.
Столярна справа не стоїть на місці, і щораз вона пропонує споживачеві якісь нові вироби. Навіть якщо говорити про ті ж самі альтанки, є теж їх різні види. Ти це все відстежуєш, якось освоюєш нові знання і як ти сприймаєш виклики, які
Да. Та, звісно, своїм.
відстежуєш? Де?
А було щось, де
Угу.
Де це відстежуєш?
відстежуєш, де стежиш за чимось там новим?
Ну, дивлюся там по інтернетах, а деколи, наприклад, от зараз в наявності є дитячий майданчик, наприклад, ми робили. Щось подивився, наприклад, глянув, картинка одна, друга, там, ну, думаю, щось своє, да.
Тобто інтернет в поміч, так?
Думаю, щось своє зроблю. Зараз стало, вон зараз в наявності є майданчик дитячий, ну, типу. Вже сам просто від голови придумав щось та й все.
А чи буває так? А чи буває таке, наприклад, що тобі просять щось там таке зробити, а ти розумієш, ой, я не знаю, ніколи такого не робив, я не знаю, чи в мене вийде, але берешся чи ні?
Угу. Та буває, беруся, але вночі потім заснути не можу.
Думаєш про це, малюєш, креслиш, і поки в голові воно в тебе не стане на своє місце, тоді ти його не зможеш реалізувати.
Ага, да. Да. Ну. Ні, мене в голові воно, кажу, засинає і сон сниться навіть, що як мені його зробити, що зробити. Ну як, не сон сниться, так якісь думки такі йдуть в голові.
<laughs> Ти, по суті, така дуже творча людина ще, я так розумію. Знаєш, ми сьогодні обговорювали тему успішності.
І скромно.
І чи ти вважаєш себе успішною людиною? І якщо так чи не так, як вважаєш, що потрібно для того, аби бути успішним, аби почувати себе впевнено і стояти впевнено на ногах?
Та не знаю, ну успішний просто колись працював на практиці, був і хотів, ну, наприклад, теж як, ну, бо то працював на практиці, теж хотів, там, дивлюсь, о, дядько там їздить, там десь там на Світязь поїхали, встановлюємо якісь лестниці. Теж хотілося, ну, типу, таким бути, типу.
Але ж в тебе зараз, мені здається, є всі шанси це все організувати.
Ну, тож,
Тобто, по суті, ти успішна людина, в тебе є такий свій маленький бізнес. Як вважаєш, що тобі допомогло досягти такого результату? Можливо, якісь окремі риси твого характеру, можливо, якісь чіткі навики?
можливо бути, <clears throat> ну, типу, я просто ніколи не хотів, ну, типу, працювати на когось. Ну, типу, ліпше самому стати, зробити виріб, ніж на якогось там Дядька.
На когось Добре, якщо тоді ти вирішив, все ж таки, це твій такий успішна справа твоя, можна так сказати, хто в тебе вже є наймані працівники?
Ну так, це дуже така хороша <laughs> рушійна ініціатива.
Хто веде бухгалтерію? Чи звертаєшся ти за допомогою до професійних бухгалтерів, чи все рахуєш сам? Матеріали, заробітна плата, оплата комунальних послуг, які ти затрачаєш? Хто це все робить?
Ні, все сам рахую. <clears throat>
Де ти цьому теж навчився? Чи це теж життя заставило?
Та не знаю. Тоже заставило.
Добре, якщо говорити про вартість твоїх виробів, від якої суми до якої вона може коливатися, від чого це залежить і як ти коригуєш свої ціни?
Ну, залежить і від складності виробу. Наприклад, якщо альтанки там просто відкриті всенькі, знизу ну, типу, досточки чи якась вагоночка, і це, ну, типу, то вони не сложні, там буде ціна набагато нижча.
Угу.
А коли на якісь над дверима, наприклад, полукруги, обшивати їх, ну, типу, сіточкою, ну, залежить, типу, від
Ну,
А ще часто
складності виробу.
в середньому варто запитатися, скільки може, тому що ми з тобою мама, скільки можна обійтися от дитячий майданчик з паровозиком, там, з чимось таким.
комплекс, так, тебе цікавить?
Комплекс, так, мене цікаво.
Ну, паровозики, так, орієнтовна ціна 5 тисяч гривень.
Альтаночка.
Альтаночки від 12 тисяч і, ну, і до 30, і до 40.
Ну, в садочку можна обійтися без альтаночки.
Залишилось лише на хату назбирати, а тоді вже на альтаночку.
Залежить.
А ще найпростіше це зробити самому, тому що є такі чоловіки, які кажуть, я зможу, не потрібно замовляти. Потім береться і щось йде не так. Можеш дати якісь чіткі професійні поради, якщо, ну, наприклад, чоловікові, бо я думаю, що зазвичай це вони роблять.
Моєму, да, ти хочеш?
<laughs> З чого варто починати, якщо ми говоримо про альтанку, і яких моментів точно потрібно уникати?
Ну, якщо альтанку починати робити, треба мати інструмент. Ну, типу, да.
Якщо він є.
Якщо немає інструменту, ну, якщо він є, да. Якщо немає інструменту, да.
То дуже дорого обійдеться робити альтанку.
Якщо інструменту немає, ну, не думаю, що вона так, ну, типу, вийде вже ідеально. Треба зашліфувати, обійти фрезою, наприклад. Там полукруги поробити, щоб не вдаритись там. Ну, типу,
Тобто, по суті, лише деревина, гвіздочки і інструмент. Все, що потрібно. І руки з правильного місця.
да.
Чи є в тебе постійні такі замовники, де ти завжди береш деревину? Ну, тобто, щоб не шукати там по різних магазинах, чи є свої?
Є. Ну, я в мене тут в Луцьку, типу, заказую все время, мені привозять деревину суху, все як має бути.
Угу. Чи залежить якість виробу від якості деревини, з якої вона виготовлена?
Залежить. Да.
Рівноцінно, мені здається, так?
Да, да.
Що ж, ми дякуємо тобі за те, що ти завітав до нашої студії.